Мої діти обожнюють їсти сирники, і щоб вони були ще більш кориснішими, ніж смажені, я їх готую у духовці. Готуються такі сирники дуже швидко, тому перед початком приготування можете відразу вмикати духову шафу. У мисці з'єдную пів кілограма кисломолочного сиру, три столові ложки цукру, шість столових ложок манки, трішки ваніліну та два яйця. Все перемішую ложкою. За бажанням можете додати будь-які сухофрукти або ягоди. Ось така густа маса на сирники має вийти. Перекладаю сиркову масу у силіконову форму. Якщо у вас така відсутня, просто сформуйте сирники руками у вигляді кульок та викладіть на деко, застелене пергаментним папером, попередньо змастивши його олією, маслом чи просто присипавши манкою. Випікаю у духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно протягом сорока хвилин. Час залежить від товщини сирників. Я зазвичай готую, допоки сирники не підрум'яняться. Мої сирники спеклися, я даю їм час трішки охолонути та виймаю їх із форми. Подаю сирники до столу зі сметаною та ягодами. Також вони дуже смакують з медом або варенням. Такі сирники можна їсти як гарячі, так і холодні, навіть на наступний день. СмачнОГО!